Медитація — це не сісти і нічого не робити. Так що ж насправді відбувається під час медитації? Під час медитації відбуваються дуже конкретні процеси. Зупиняється внутрішній шум думок. Тіло фізичне переходить на режим відновлення. Мозок починає концентруватись на головному. Відбувається контакт з тілом і душею. І саме цікаве, дівчата, сповільнюється процес старіння. І це не фантазія, це робота нервової системи. В нас зараз дуже багато стресів і хвилювань. І саме ця практика робить процес зняття стресу простим, доступним і швидким. Якщо хочеш це відчути, напиши слово «медитація» у коментарях, і я надішлю тобі у подарунок мою найулюбленішу. Пиши свою думку у коментарях, підписуйся, в нас тут багато жіночого. І якщо було цікаво, став лайк.